Проблема в тому, що влада не може дати людям хліба, і тому вона їм дає видовища. І причому видовища низькопробні, ширпотребні, але народ хаває. Раз народу подобається, раз сотні тисяч переглядів за день, то людям подобається.
І те, що було в п'ятницю, те, що було в понеділок, це явище одного порядку.
Да, і ще й підтримують, і ще й підтримують, і рукоплещуть, і виправдовують того чи іншого. А ми кажемо, що ми хочемо до Європи. Да нам до Європи, як до неба рачки, якщо ми підтримуємо подібні речі. Це дискредитує не лише українську владу, це дискредитує українську державу. Коли замість того, щоб дати реальні людям зміни, трансформувати суспільство і стати справді на шлях реформ, які в підсумку дадуть якісне життя, ми бачимо один базар, галдьож, один одному то стакани у воду, то потім кулаками будуть битися у присутності президента. Це відсутність влади в Україні, це її дискредитація, це показує, що вона, ця влада, ніяка і що треба наводити лад в країні.
Яким чином?
Яким чином? От радикальними такими діями, про які я кажу. Радикальні зміни, радикальна відповідальність, радикальні не реформи, я вже не говорю слово реформи, бо воно дискредитоване, а радикальні політичні, економічні зміни. А в нас що? А в нас імітація. От приклад. Всі розказують про боротьбу з корупцією. Сьогодні читаю повідомлення. Шокін призначив 154 нових керівників місцевих прокуратур.
Рух почався.
Да, подивився. І яка, ви думаєте, реформа? Із 154 нових керівників місцевих прокуратур жодної нової людини. Усі прокурорські працівники. Тобто перетасували заяложену колоду, суспільству подали, що вони реформу, а насправді попризначали тих самих. Саме тому я кажу, що єдина реальна реформа прокуратури і судів – це звільнення всіх до одного прокурорів і суддів. Єдина реальна реформа податкової і митниці – це звільнення всіх до одного податківців, митників, прокурорів і суддів. Оце буде реальна реформа.
А набирати, а заміщати ким?
А набирати нові прозорі конкурси за участю громадськості, шерстить по всім параметрам, дивитися на нього, на того претендента і нових людей набирати, з вулиці набирати, з базарів забирати людей. А в нас із-за кордонів тягнуть, у нас уже месії з-за кордону, що ми самі українці ні на що не здатні, неспроможні, тому давайте за нас іноземці зроблять. Да люди добрі, да опустіться ви на землю, да візьміться врешті за розум. Невже ви не розумієте, що ніхто нічого за нас не зробить, якщо ми самі собі не зробимо? Вони приїхали сюди, де їхні діти, я питаю? Де їхні діти живуть? Де їхні жінки живуть? Де їхні батьки живуть? Де їхні діти навчаються? Де? В Україні? Ні. Вони всі за кордонами. Так що він тут Вони приїхали і поїхали, а нам немає куди їхати. Тому коли ми кажемо, що за нас дядя, тьотя закордонні зроблять, ми зневажаємо себе. Ми не зневажаємо своїх дітей, яких ви вивчили, і вони з дипломами про вищу освіту на базарах стоять, торгують. І ви замість того, щоб дати можливість реалізуватися своїм дітям, з базарів їх забрати, дати їм можливість пенсію заробити, дати можливість своїх дітей народжувати і ставити на ноги. Ми свої хай стоять на базарах, а ми сюди закордонних спасителей привеземо. Згадайте ви мене, через півроку будете плюватися на тих закордонних рятівників, як сьогодні плюєтесь на інше. Чому? Тому що система не міняється. Тому що треба не прізвища міняти, а систему міняти. І відповідальність. Оце найголовніше, що має бути. Я не бачу майбутнього ні в цього уряду, ні в цієї влади з цією політикою, яку вони проводять. І ця дорога веде до дефолту, ця дорога веде до дострокових виборів. В нинішніх умовах дострокові вибори – це дестабілізація кінцево соціально-політичної ситуації в Україні. Саме тому наша партія виступає проти дострокових виборів. Саме тому ми запропонували сформувати нову коаліцію і призначити новий склад уряду. Але, наголошую, в першу чергу не прізвища міністрів чи прем'єр-міністра, а в першу чергу програма. Нехай кожен кандидат. От зараз закулісно вирішують, буде Яценюк прем'єром чи не буде. Сидять там посиденьки нічні з президентом, влаштовують, розписують, хто на яких посадах, кого куди призначить, кого куди поміняти, кого куди зняти, аби відволікти увагу суспільства. Людям не цікаво, як прізвища прем'єрів. Людям цікаво, де їхнє майбутнє, де світло в кінці тунеля. Людей цікаво, де їхні зарплати, де їхні пенсії, де їхнє достойне життя. От що їм треба. Тому я пропоную кожному претенденту. Я готовий номінувати себе на посаду прем'єр-міністра. Я готовий вийти на парламентську трибуну і так, як у вашій студії, розказати наш план економічних дій в країні. Країні треба нову економічну політику, і в нас є ця політика. І нехай народ вибере. Яценюк, Ляшко, хто там ще претендує, Тимошенко, хай кожен вийде і розкаже свою програму. І нехай люди вирішать, кому бути прем'єром, а не закулісно беруть, вирішують, ділять між собою корупційні потоки, бабки рахують там кожен день, мільярдами заробляють те, що людям все життя не снилося. І після цього ми розводимо руками і питаємо, чому ми так живемо. Тому що політика залишається закулісна і візантійська. Я пропоную зробити її публічно. Виходь кожен на парламентську трибуну і розкажи, що будеш робити, як рятуватимеш країну.